Треба дивитися в корінь, який був, це все ж таки революція 1917 року. І тут треба дивитися на те, що все ж таки в 1920 року, на жаль, в Криму прийшли остаточно до влади большевики. І, звичайно, большевики, які знали, що місцеве населення налаштовано проти радянської влади, проти цих самих чекістів, Москви, вони почали свої репресії. І по підсчетам деяких істориків, одні кажуть, що загинуло взагалі в репресіях 120 тисяч людей, інші кажуть взагалі 150. Остаточної цифри ми зараз, на жаль, не знаємо, тому що дуже багато людей гинуло. І тут треба ще сказати одну важливу річ, що з 1917 по 1920 роки в Криму змінялося понад 6 армій. Тобто приходили білий, чорний, червоний, тобто знову білий, знову червоний і так далі. І комуністи прийшли до влади в 20-х роках, остаточно вже. І можна тут сказати, що всі ці червоні і білі армії, коли вони приходили і виходили з півострова, вони, звичайно, харчувалися за рахунок місцевого населення. І вони дуже багато запасів, продовольчих запасів вивозили з півострова. Їм було взагалі і білим, і червоним було все одно про місцеве населення. Взагалі кримські татари для них, а вони составляли більшість на той час, вони були ворогами. Так? І це так і було, так склалося історично, але ж що можна тут сказати, що їх не цікавила судьба кримських татар взагалі. І тут можна сказати, що вже після 20-го року, після того, як ця хвиля репресій 20-го року так вже пішла на спад, нова хвиля репресій почалася. І це вже можна сказати, що хвиля репресій, яка почалася з голода, голодомора. Я вважаю, що це був штучний голодомор, тому що місцева влада, яка повинна була вислужитися перед Москвою, вона подала завишені дані до Москви, що врожай був дуже великий в Криму, 9 мільйонів пудів хліба, насправді вродилося 1,8 мільйонів пудів хліба. Ну, звичайно, просто людей не залишилося. Якщо ми можна казати, що до 20-го року було порядка 800 тисяч населення в Криму, то після репресії більшовиків і чекістів так залишилося понад 580 тисяч населення, тобто сократилося дуже величезне. Що далі? Москва сказала, що з кожної родини, з населення Криму, так, з кожної родини потрібен предналог, тоді вони так називали, предналог, який дуже був завишений, і, звичайно, родина не могла там сплатити. А якщо не сплачували, то Ленін особисто запровадив таку практику, яка була розпоширена вже після в радянські часи, як заложничество. Тобто з родини бралася людина в тюрму, і поки сім'я не виплатить той самий предналог, ну, людина не поверталася або була знищена, якщо не могли виплатити. І взагалі так траплялося, що взагалі знищена була. Звичайно, це був жах, тому що у людей забирали просто останнє зерно, яке вони підготували для того ж посіву там на наступний рік. Тобто збиралося все. І що можна тут сказати, що вже в 20-ті роки, наприкінці 20-х років, населення горного предгорного Криму, вона вже почало страждати. І вже були випадки, смертельні випадки. І, звичайно, волна так прокатилася і далі, і страдали горні райони, гірські райони страждали в першу чергу, а потім вже страждали і більше степові. І ще можна сказати те, що от в цей самий момент, якщо у людей десь у когось ще якісь залишки залишалися, а у інших були ще інші якісь цінні речі, і люди старалися міняти, робити обмін. Але коли про це взналася так звана влада радянська, вони взагалі запретили всі ринки, вони просто спотворили все, що можна було, вони розрушили ці ринки, вони розганяли ринки і вони дуже слідкували за цим, щоб люди ні в коєму разі один одному не допомагали. І, звичайно, що вже 21 рік він був таким піковим роком, тому що люди не знали, що робити, де брати їжу. А взагалі в містах і в селах не залишилося ні собак, ні кошок. Тобто люди дуже багато, ну, вони їли все, що можна було, тобто це голод. Але тут можна сказати, що історики не зафіксували майже, ну, можливо, десь були поодинокі випадки, але взагалі не було канібалізму. От що тут можна сказати, це так, але дуже багато просто селами вмирало населення, і владі було все одно, тому що їм треба було, щоб цей предналог був виплачений в Москву, і звичайно, що їм було все одно, що така велика смертність. І, звичайно, хто? Перші кримські, серед кримських татар, вже з тої інтелігенції, яка залишилася, вони перші забили, так сказати, так можна сказати, про цю трагедію, що люди дуже багато вмирають, і вони вже почали писати письма і в Туреччину на той час, чи це була Османська імперія, і вони ще писали в інші організації, такі як Красний полумісяць, це в Туреччині, так, або американська організація АРА, яка дуже багато потім вже допомогла, і інші організації. Тобто вони влаштували такі, як можна сказати, сучасною мовою, такий флешмоб, щоб дуже багато людей допомагало кримчанам на той момент, жителям Криму, щоб вони допомагали. І це от до 23-го року оце тривало, і, ну, наприкінці 23-го року вже було покращення, тому що американська організація, наприклад, АРА, вона приїжджала, вона годувала населення, але цього було замало. Треба було, щоб поля були засіяні, щоб була врожай. Но це було замало. І в результаті ми можемо сказати наприкінці, що, на жаль, І серед населення загинуло, ну, остаточних цифр ми точно не знаємо, ніхто не може вести статистику цих років, але історики кажуть, що понад 100 тисяч людей загинуло. І можна сказати, що від всього загинув населення, яке загинуло, тільки 75-85% було кримських татар. Тобто більше постраждали кримські татари. І тут можна сказати, що кримським татарам це був дуже великий урок. І вони вже, коли почався штучний голод в 30-х роках, вже на території всієї України, вони вже розуміли, чим це буде для них це чревато. І вони вже почали, коли це перші признаки були того, що знову буде колективізація, знову буде все забиратися, все, що можна буде, вони просто... Так, знаєте, було таке, що кримські татарські сім'ї, вони просто брали свої там які продукти, які довгого храніння, да, і вони йшли в ліс і закапували в таких огромних, як то можна сказати, таких огромних тарах, да, керамічних, щоб там зберігалося. І це допомогло масло, пшеницю, мука, тобто дуже багато таких речей, які можна було хранити довго, засалювали м'ясо, наприклад. І от по таких трошки таких моментах вони годували свої сім'ї. І потім вже, коли українці вже дійшла така, ну, тобто сарафанне радіо дуже добре працювало на той час, і дуже багато українців з північних районів вони переселялися до Криму в поисках їжі, і кримські татари якраз таки допомагали українцям, деякі сім'ї, які були врятовані від цього штучного голоду.